Сьогодні для всіх кременчужан неабияк важливий день. У другому турі ми обираємо нового міського голову. Як бачимо, найсвідоміші кременчужани прийшли до виборчих дільниць ще з самого ранку. Будемо вірити, що явка буде кращою, аніж мали у першому турі.
З самого ранку, бо мені на автобус треба, треба на дачу їхати.
А.
Пораньше, щоб день не пропав.
Угу.
Як кажуть, чоловік на роботу, я за компанію.
А ви за компанію, так?
Уважаемые избиратели, восемь часов. Дільниця считается открытой. Прошу.
Проголосувати першим членом дільничної виборчої комісії за номером сто шість попрохали саме чоловіка. Більше того, перший кинутий до скриньки бюлетень усі разом вітають оплесками. Голова дільничної комісії Віктор Соколов зізнається, вони дуже сподіваються, що сьогодні на дільницю завітає хоча б сорок відсотків з усіх виборців за списком.
По списку тысяча сто семьдесят четыре человека избирателей. Э, двенадцать из них голосуют на дому. Изменений никаких в списке не было, то есть никто не убывал, не добавлялись. Всего получено бюллетеней тысяча двести сорок.
А це вже виборча дільниця за номером сорок, розташована у першому корпусі університету імені Остроградського. В ідеалі скористатись своїм конституційним правом сюди має прийти тисяча сімсот шістнадцять виборців. Водночас голова Д В К Володимир Магда констатує, явка поки аж ніяк не тішить.
Перший час дуже погано, дуже слабо. Зараз перві дві години от повинні, повинні бути самі активні. От старше покоління, старшого віку.
Поки що сидять практично без діла в очікуванні виборців і на сусідній виборчій дільниці за номером сорок два, що у приміщенні четвертого ліцею. Голова дільниці Валентина Радько на наше прохання рахує, за годину з восьмої і до дев'ятої ранку проголосувати за майбутнього мера міста до них завітало п'ятдесят дев'ять чоловік. Це лише три відсотки від загальної кількості виборців. Водночас пані Валентина надії не втрачає.
Ми очікуємо явку стопроцентову. Запрошення розносили і, звичайно, словесно приглашали людей для того, щоб вони прийшли на дільницю.
Зазначимо, хоча виборців зранку на дільницях було не густо, але настрій у тих, хто прийшов, був оптимістичний. На что надеетесь?
На лучшее, только на лучшее. Надо всегда быть оптимистом. Должно все быть хорошо.
Ну, з яким настроєм? Щоб було покращення в нашому місті.
Ну, лучшего и настроения, и лучшего ждем.
С хорошим настроением, как праздник.
Конечно.
Вы с самого утра решили прийти, да, чтобы...
Чтобы, чтобы голосовать и чтобы нас не ждали. Все.
Від самого ранку поспішили на виборчі дільниці і кандидати на посаду міського голови. За даними інтернет-видань, Віталій Малецький порушив попередню домовленість із журналістами, проголосував лише у світлі, так би мовити, своїх ЗМІ. Щодо Віктора Калашника, то на виборчу дільницю він завітав разом із родиною, а після голосування в першу чергу подякував виборцям за виявлену довіру.
Перше, я хотів би сказати слова вдячності всім кременчужанам, які мене підтримали в першому турі, і завдяки їм я зайняв друге місце, і це дало мені змогу прийняти участь у другому турі. Тому, звичайно, зараз я сподіваюся на перемогу, буду слідкувати, як проходять вибори, ну і буду чекати результатів ввечері.
Вже голова дільничної виборчої комісії відзвітував, зранку на дільницю виборці не поспішали.
Открылись мы нормально, вовремя, как полагается. В восемь часов у нас зашли первые три человека, которые проголосовали. Выборы происходят достаточно вяло. На данный момент, может быть, спят еще люди. На десять часов утра у нас было около ста тридцати четырёх, ста тридцати четырёх человека, где-то так пришло. То есть это, в принципе, очень мало. На две тысячи это мало. Вот, в основном идут люди э, пенсионного возраста, возраста, предпенсионного возраста. А молодежи я не видел вообще пока есть.
Ті ж, хто таки не оминув нагоди обрати мера міста, здебільшого зголошувалися і розкрити таємницю свого вибору. Це вже повідомили працівники екзитполу.
Є люди, які самі хочуть відповідати, їм тільки задай, кажеш «добрий день», а вони вже відповідають все. Є люди, які не хочуть.
Вже на іншій дільниці зранку шукали молодиків, які нібито скуповують голоси на підході до Д В К. Та підтвердження підозри наша знімальна група не віднайшла. Голова ж дільничної виборчої комісії зауважила, до них із такими повідомленнями не звертались.
Ні, в нас є наглядач, він спостерігає на вулиці, ми нікого не бачили. В нас і пожарна безпека, і мілі... служба міліції чергує, то повідомлень у нас ніяких не було.
Нарікали на низьку явку і на цій дільниці. Ті ж, хто своїм голосом не знехтував, говорять, прийшли заради підростаючого покоління.
Сподіваємося на все найлучше, щоб эти дети росли наши на мир в первую очередь, на благополучие.
З восьмої години ранку всі дільниці почали свою роботу, як того вимагає закон про вибори. Також в цей же час у нас було зареєстровано повідомлення про те, що в районі мікрорайону Лашки активістами однієї з сторін виявлено було автобус з мешканцями мікрорайону Лашків. Коли ми приїхали на місце події, там був чоловік, який повідомив, що в нього була інформація, що саме сьогодні з цього місця буде курсувати автобус, буде розвозити виборців. Також була інформація від чоловіка про те, що там їм обіцяли за це певні кошти. Інформація перевірена, поки що не знайшла своє підтвердження. Окрім цього, Також був факт повідомлення про те, що в Крюківському районі жінка передавала хлопцеві в руки гроші. Цю інформацію перевірили, всі учасники виявилися між собою родичами і передавали ніяк гроші не пов'язані з виборчим процесом, а просто один одному для покупок. Якщо громадяни виявили підозрілі предмети, або ж виявили підозрілих осіб, або ж є підстава вважати, що там здійснюється порушення виборчого законодавства, відразу телефонувати на лінію сто два, а також зараз в місті працює ряд груп, наряди різних служб поліції для оперативного реагування на скоєння будь-яких порушень.
На жаль, не обійшовся другий тур виборів без правопорушень. Так, біля шкіл номер вісім і двадцять шість волонтерів екзитполу невідомі облили речовиною, схожою на зеленку. Такі повідомлення почали надходити від обідньої пори і розпочалися обливаннями із Крюкова. А вже на Молодіжному за одну годину до поліції надійшло аж чотири таких повідомлення. Близько п'ятнадцятої години в районі вулиці Керченської правоохоронцям вдалося затримати правопорушників, що вчиняли хуліганські дії. Кривдників впізнали самі потерпілі. Ними виявились чотири молодика віком від двадцяти до двадцяти шести років, розповідає прес-офіцер міського відділу поліції Анна Васенко. У автомобілі, в якому знаходились хулігани, поліція вилучила близько десяти флаконів із зеленою речовиною. Окрім цього, у затриманих молодиків і в самих на руках були сліди від зеленки.
Зараз на Молодіжному затриманий автомобіль перекрито нашими працівниками, який обґрунтовано підозрюється, в якому знаходились чотири молодики, які скоювали пошкодження облич та пошкодження документації офіційно зареєстрованої громадської організації, яка проводить екзитпол в місті Кременчуці під час виборів. На даний час ми встановлюємо всі обставини. Чоловіки доставлені до поліції. По факту вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України.
Водій автомобіля, в якому заблокували правопорушників, від коментарів відмовився. Наразі правоохоронці продовжують пошуки другого автомобіля, в якому попередньо може знаходитись ще одна група хуліганів.
Жодної скарги щодо перебігу виборчого процесу не отримала Кременчуцька міська виборча комісія, повідомив Михайло Майборода. Секретар комісії твердить, голосування відбувається у звичному режимі, але надзвичайно пасивно.
На даний момент іде голосування. Дільниці всі відкрили своєчасно, без порушень абсолютно. По графіку повідомлень, які надходили на тринадцяту годину, проголосували приблизно чотирнадцять відсотків. В той час на першому турі було десь приблизно вісімнадцять-двадцять, тобто гірше десь на шість-сім відсотків. Це пояснюється тим, що багато виборців голосували за своїх кандидатів на посаду міського голови, вони не прийшли на другий тур і вони просто не з'явились на вибори.
Зрозуміло. А взагалі на яку явку ви чекаєте?
Ну, я думаю, якщо по результатам на дану хвилину, то це буде до двадцяти п'яти відсотків.
Те, що явка є невисокою, підтвердили нам і на дільничній виборчій комісії, яка розташована в одній будівлі з міськвиборчкомом. Хоча в обідній час тут спостерігали невеличкий сплеск активності громади.
Ну, виборці йдуть не дуже активно. Как правило, утром шли пенсионеры, они пришли на восемь, ждали около двери, голосуют они активно. К сожалению, молодое поколение голосует почему-то не так активно. Активность чуть-чуть увеличилась у нас с двенадцати до часу. На данный момент у нас проголосовало сколько там? У нас четыреста пятьдесят восемь избирателей, что составляет двадцать три с половиной процента. То есть явка не очень высокая, конечно, хотелось бы больше активности, но имеем то, что имеем.
Що ж до результатів голосування на дому, то тут так само своїм правом голосу скористались не всі виборці, говорить голова Д В К.
Проголосовало, получается, четырнадцать человек из двадцати двух.
Разом з виборчими дільницями свої двері для кременчужан відчинив сьогодні і Центр надання адміністративних послуг. Там від самого ранку видавали паспорти. Їх, щоб громадяни змогли проголосувати, було виготовлено у найкоротші терміни.
В пятницу просто так сложилось, мне принести уже паспорт, чтобы поменять на фамилию. Вышла замуж, меняю фамилию. И вот сегодня пришла смс, что можно прийти забрать.
Голосовать собираетесь с новым паспортом?
Ну, я вообще собиралась.
На сей момент, сейчас вот у нас без двадцати три, мы выдали уже шестьдесят три, па- м, шестьдесят шесть паспортов. Вот можете видеть передо мной вот эту стопочку. Это сегодня люди, которые пришли за паспортами. У нас сегодня оформление паспорта, регистрация, вклейка, фото двадцать пять сорок пять. Тот, кто поменял место жительства. Оформление паспорта делается месяц. Но в связи с тем, что мы посчитали, что нужным, чтобы люди смогли отдать свой голос, проголосовать, паспортные столы пошли нам на уступку, вме- мы вместе с ними организовали все это, в общем, и ускоренными темпами каждому человеку пришло смс-уведомление о том, что его документы готовы.
А ускоренными темпами это вот как девушка, да, там с пятницы буквально за, за сколько, сутки, двое, да, вот это По сравнению с первым туром активнее люди идут.
Да, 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 да. Там, наверное, с утра было человек семьдесят, ну, практически то же самое.
Втім, далеко не всі господарі паспортів ринули сьогодні забирати свій документ. Станом на п'ятнадцяту годину кількість незабраних паспортів була у рази більшою.
Вот, вот эти стопки мы ожидаем, вот, вот видите, это количество людей, которые еще могут сегодня подойти до конца дня.
Ага. А сколько, сколько там примерно?
Ну, двести пятьдесят, допустим, документов еще и у нас есть.
Забрати свій паспорт і скористатись таки своїм законним правом голосу можна було сьогодні до двадцятої години, саме допоки працював ЦНАП. Станом же на сімнадцяту, як повідомила нам телефоном Ірина Голодняк, за паспортами прийшло сімдесят шість громадян.
На нашей дільнице выборы прошли спокойно. Правда, посещаемость не очень высокая. Э, Где-то у нас на четыре часа было тридцать процентов, сейчас не очень много добавилось. Я думаю, три-четыре процента добавится еще.
Активність коли була більше? Вранці, ввечері?
Больше к обеду, где-то с одиннадцати до двух, вот в этот промежуток времени.
Угу. Порушення якісь були?
Порушень не было, замечаний тоже никаких не было пока у нас.
Угу. Втомилися?
Уже немножко есть усталость, но пока еще бодры.
Як плануєте порахуватися, швидко, не швидко?
Быстро, вовремя, и все будет нормально. Часам десяти, я думаю, мы уже все сделаем.
Ну, так допізна дотримали, прийшли вже при самому закритті.
Работаю. Вы думаете, как? В воскресенье не у всех выходной.
На що очікуєте з новим обранцем?
На покращення життя.
Ну, як вважаєте, треба йти голосувати все ж таки чи ні?
Обязательно.
Сколько? Одна минута.
Всё, до свидания. Комиссия заканчивает свою работу. Наступило восемь часов. И приступает к підрахунку голосів. До побачення.
Е, Ну, на даний час всі виборчі дільниці закрилися, всі займаються підрахунком голосів, е, всі правоохоронці, які знаходяться там на охороні громадського порядку, віддзвонилися про спокійне закриття. На даний час зафіксовано ряд порушень, що стосуються облиття зеленкою. Також е, ряд інформації щодо підкупу, можливих там агітацій, які не підтвердили.
Дільниці завершили роботу о двадцятій, як і передбачає закон. Якщо говорити про явку, то явка має наступні показники. По Автозаводському району тридцять шість тисяч шістсот двадцять шість, що склало тридцять один, тридцять одна ціла дев'яносто чотири сотих. І виборці Крюковського району проголосували в кількості шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, що складає тридцять і дев'ять десятих. Якщо говорити по місту, то всього проголосувало п'ятдесят три тисячі шістсот виборців, що складає тридцять одна ціла шість десятих відсотка виборців.